15 лютого – день скорботи, коли вшановуємо воїнів, які брали участь у військових діях на території інших держав. Водночас знаковий тим, що перестав забирати людське життя, адже 34 роки тому було виведено війська з Афганістану.
В першу чергу це день пам'яті. Пам'яті полеглих наших побратимів і зниклих безвісти, які не повернулися додому. В першу чергу це цей день, щоб віддати пошану нашим хлопцям, які там залишились. Я служив в Афганістані Шиндант, 85-87 рік. Да, санінструктор 5-ї роти.
За час війни на поле бою відправлено понад 160 тисяч українців. Загинули в Афганістані близько 15 тисяч військових, із них майже 4 тисячі українців. Понад 70 українських воїнів зникли безвісти. Досвід ветеранів неабияк допоміг у нинішній війні Росії проти України.
Перші дні війни в 2014 році велика кількість учасників бойових дій, саме які приймали участь на території Афганістану, досвідчених бійців, прийняли участь в обороні України. І сьогодні вони, а також і їхні діти приймають участь в захисті нашої держави. І важливо, щоб їхній бойовий досвід передавався новим молодим поколінням. Важливо те, що сьогодні такі учасники бойових дій приймають участь в організації нацпротиву на території, і в тому числі і нашої області. Важливо їх підтримувати і пам'ятати ті героїчні дії, які вони в свій час робили.
В Ужгороді традиційно зібралися на мітинг біля пам'ятника Скорботній матері, аби вшанувати пам'ять загиблих земляків, які брали участь у військових діях за кордоном.
Я прошу вшанувати хвилиною пам'яті полеглих воїнів.
Ми заплатили своїм життям в Афганістані. Наші хлопці пішли воювати, тому що в когось є імперські амбіції. Пройшло 34 роки, і ми бачимо, що ці імперські амбіції дійшли до нас. Сьогодні ми повинні боронити свою землю від імперської Росії, яка вирішила, що вона має знову диктувати правила, як хотіла диктувати в Афганістані. Людське життя – це найвисока цінність, яка є. Тому ми повинні боротися заради того, щоб зберегти життя українців, а не виконувати чиїсь імперські замашки, як ми це робили. Я склоняю голову перед кожним, хто поклав своє життя, воюючи за межами держави, виконуючи накази. Це сильні і правильні воїни. Я вам дякую всім за вашу працю, за те, що ви разом з нами в одному строю, за те, що ви сьогодні бороните нашу державу. Слава Україні!
Такі дати – нагода переосмислювати історію, аби не повторювати помилок у майбутньому, кажуть ветерани.
43 фактично роки назад, 43-44, закінчилась я зараз вважаю, безглузда війна. Війна, яка не мала ніяких результатів, маю на увазі геополітичних, але мали наслідки у вигляді оцих от хлопців, які зараз сьогодні тут зібралися, у вигляді тих, хто загинули. От. І тому, в принципі, для мене це свято, що ця війна закінчилася і люди перестали гинути. Я вважаю, воювати треба за свою державу, за свій народ. Що, в принципі, зараз ми і робимо.
За полеглих воїнів молилися представники духовенства. Відтак відбулося покладання квітів до пам'ятника Скорботній матері під супровід заслуженого академічного закарпатського народного хору. Офіційно дата була встановлена в Україні указом президента від 11 лютого 2004 року про день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Крім афганців, цього дня вшановують й інших військових, які брали участь у різних війнах, зокрема і в період незалежної України.